Бачу, воно так.
Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Ну що ж, перший прохід нового агрегата показав, що треба налаштовувати. Да?
Що, надо піднімати, опускати, да?
Ця стойка. Ну, зараз що ми будемо робити? Надо.
Надо скручуватися тут трохи.
Ну, спочатку винт, певно, да?
Ну, ось трохи, ну, надо ще, наверное. Ну, сейчас вин, да, надо скручивать.
Щас. Ну, і винт, і ліву розтяжку.
Ну, я...
Ну, спочатку винт, наверное, бо бач, передок не лізе, а тут у нас закопалося.
Да, наверное.
Ну і плюс по глибині ще Бог його знає. Треба дивитися. А ну, опускай. О. Ні, не дави так, бо може, знаєш, ще. О.
Ну, надо піднять повністю.
Оце да. Ого, до глини он достав. Оце нормально ти вжарив там.
А ну, пробуй.
А ну, давай. Поможи. Во, ще. Во. Ще. Ще. Давай так, може. Ну, спробуй, як є. До глини аж дістав там. Ото нормально рихлянув вже так рихлянув. Чудо агрегат. О-о-о-о-о-о, глибину надо этот. Ну, і ліву розтяжку, підожди, і ліву розтяжку надо, і глибину убавлять. Ще, опускай. Ага, повністю ліво. Ліва повністю вже. Що, глибину давай.
Я не казав, що глибина здорова.
Ні, ну так що, ми ж так зібрали і все. Ліва повністю скручена, поняв?
Угу. Ну, бач, трохи вже другий, да.
Ось, о, наверное, надо отут десь ставити, да? От.
Ні, та теж було хрен на що.
Чого?
Ну, сейчас пробуй.
Пилючка ж робоча.
Ну, може, кстати, да. Ну, давай ще. Паш, а давай так.
Давай отак, проб. Ось ми, до слова, оце мітки поставили, це тридцять сантиметрів. Ну, це для себе, щоб е, не бігати кожного разу там з рулеткою, з лінійкою, там більш-менш зрозуміло буде, що яка глибина у тебе. Воу-воу-воу-воу-воу. Стой, не доставай, зараз подивимося отут. Що воно? Ну тут, бачиш, передок там заривається, падло. А що ж таке?
Значить, це треба тепер розкручувати.
Навпаки?
Розкрутить, да, щоб воно туди під...
А, ось, о, диви, рама.
Да.
А, щоб держало навпаки, типа, да?
Да, да, да. Тепер ми скрутили, бо глибина була велика.
Все, ну. Все, надо було колесо покрутити.
Угу.
Давай, давай, розслаб. А ну, потрошку.
Ну, давай спробуй. Бо теж зараз же ж будеш крутити туди-сюди побагато. Стой! Щось, щось мені не подобається, щось не то. Не все так просто. Оце колесо, оце виходить. А ні, пішов. Пішов, ну важко. Стой! Е, пум-пум-пум-пум-пум.
Надо ще, наверное, вимілить, наверное, да? Що він там, вперед лізе?
Ілі колесо ще вперед, поняв?
А, провалюється.
Е, да, да.
Зрихлюється і провалюється. Так, а пофіг, давай вимілим ще трохи.
Ні, ну воно ж ближче буде до стійки.
Ну, короче, вперед надо перемістити.
Навірно. Бо по ровності от більш-менш іде. Ну ні, передок, диви, хер зна де йде.
Да, надо ще раз крутити, наверное.
І ще ліву треба, щоб воно тримало.
Да, ще раз.
Ну давай, значить, нічого не робимо, давай ліву ще розкрутимо.
Ну, вже пішов, вроде би.
Ні, ну пішов легше, ну ще не те, не те, що мете. Ну давай так. Майже як плуг, тільки в зворотній бік. Ой, ні, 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 ні. Ні. Це занадто. Ой. Вниз. О. Да все, нормально, трошки скрутив, а ну пробуй. Це ж поки налаштуюся. Ні, не за... Тепер не запригує тепер, падло. Ну, передок тепер не запригує.
Ну ще трохи давай скрути.
Да. Ну, трохи скрутив. А наскільки трохи? Ще, да?
Як?
Ну, два оберти ще, по-моєму, добав.
А, ну ще трохи.
Да?
Ну воно ж бач виравнює.
Ну, виравнюється, ну важко кап...
Рівняється, надо ще трохи.
І він от трошки якось криво йде, поняв?
Там плуг?
Ага. Ну, криво із-за того, може, що жопа лізе, те не лізе, да?
Ну може, да.
Ну, скрутив. Передок тепер пригнув, блін. Падло.
Ставкою його туди, ну це граню ця, бачиш, mm. і починає рить.
Да, і починає глибоко рить. Ну, надо, давай, що ми, ну, взагалі ж, получається, якщо передок, то це ж винтом вимілять. Е, що у нас, опять же, градуси оці, кут атаки, що у нас там, мінімальний чи максимальний, чи який нам?
Е, там ми ж не трогали, ми перед не трогали.
А, перед там, типа, який був, а, і ми ж по ньому виставили.
Як був, да. Да.
Ну, бач, от передок, типа, затягує.
Ну зараз оце нирнув, ну вона захватило, оце, ну.
Слой отой, блін, важкий.
Да, да.
І бач, як далеко його.
Ні, ну це ж я, що, це я їду так, вообще, ну.
Ні, ну і плюс його так тяне трошки.
Ні, ну так воно зроблю, дивись, нормально, слідім, о, диви, який кирпич.
Да? А, бутина. Та ні, тут воно не зрихлює ніфіга. Не зрихлює. Надо пробувати, короче, давай на валу, наверное, передвинем його ще.
Чорно.
Да.
А, ну там є у нас місце.
Та є, да, да, можна. І потім будемо пробувати опять.
Ну, коротше, сюди трохи там.
Ну ти ж бачиш, ну, понятно, що передок, короче, щас. Будемо гратися. Ну що, гралися, гралися і догралися. Підлаштували його. Получається, прикол в тому, що ну, навіска трошки ж роздолбана вже на МТЗюку і люфти оці там були питаннячка. Але тим не менш, викрутили своїми силами, е, налаштувалися. Глибина зараз тридцять в плюсі, ну, тридцятка гарантована, так, тридцять два, тридцять п'ять навіть і не буде, бо дуже важко. Нереально важко і ну, просто нереально зробити роботу глибше, ну, принаймні таким трактором. Он диви, забив, он диви, між стойками кирпичина он поп... <laughs> Здоровезна. А яка здоровезна? Ось така. Приблизненько. Щоб ви розуміли. Йоптать! Скільки її. О! А ну. О, майже по коліно висотою. Оце таке вирвалося. Ну, тим не менш, краї вже обходимо. Тут у нас по залишку десь гектарчик, може, був, ми це обробили нормально. Е, до кінця того гона погралися, налаштувалися і шпари. Шпари дебело подобається, все нормально, якби непогано. Ну, важко. Дуже великі глиби верне.
Е, В будь-якому разі, думаю, що все рівно таке рихлення навіть на тридцять сантиметрів краще, ніж оранка на двадцять чи то й на двадцять п'ять, але тим не менш спробуй, можливо, тут ще й плуга запхни на ті двадцять п'ять сантиметрів глибини. Тим паче, що поле таке дуже цікаво. Отаку верне, я думаю, на камері видно. Але давайте подивимося на сам фон. Значить, що у нас? Перепади по ямках. Ну, тут трошки глибше, десь трошки мільче. Ну, я думаю, десь сантиметрів сім. Перепад отак. Ну, до десяти навіть і немає, можливо. Поняли? Ямка бугор. Різниця десь сантиметрів сім. Ну, на мій погляд і на наш досвід вже весною заборонуємо, воно порівняється добряче. Головне, якби вчасно заїхати, і головне, щоб волога була, щоб розкисло це все, що повинно розкиснути. А краї тут дебелячі. Затоптані, дай Боже. Ну нічого. Розрихли і все буде нормально. Дуже цікава все-таки ідея от для глибокорозпушувача своїми, так би мовити, руками, якщо маючи, ну, нас підштовхнуло це розірвана рама в цьому році при цьому рихленні. Ось, будь ласка. Диви. Йоперний балет. Йой-йой-йой, тут якась місцина, ось цілий клондайк. Капець. О! М Т З гребе всіма трьома костями. О! О, щось боб... Де, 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 де. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тріщить, пищить, ну лізе, як то кажуть, да, в тіктокі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, он диви, що робить. Це піздець. Це просто трещина, дивись, забило тупо між стойками, блядь, пів метра, воно забило його. Ти шо, прикалуєшся? Оце края. О, Юра бульдозером працює, диви. Все. Це капець. О, ну почистилося. Не лезет, не ле... О, пішло, диви, аж клацнуло. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну це треш. Оце затоптано було тут за скільки років. Диви.
Господи, дай Боже нам вологи, щоб оце не прийшлось вивозити на палку весною. Диви. Та йоп. Ну ладно, лежи вже як лежиш. Бог з тобою. В яму хочу оце ж закинуть, бо тут і яма у нас утвориться. Скільки кирпичей повикидав. Ну це містинка, там от більш-менш. І тут от. А тут от все десять метрів от в цьому місці виходить капець. Повний причому. А ну зараз подивимося, як він тут проїде. По неробленому. Ну нічого, повинно розкиснуть, сподіваюся. Ну а як ні, то може фрезу тоді загнать буде. Ну, коротше, доживем, побачимо, як воно буде тут виходить. Ну, стойки поки що всі на місці видно. Ну, щоб бугелик був, уявіть собі, пів метра між стійками відстань, і воно забило кирпичиною тією. Бідний трактор. Ух. Оце випробування на витривалість. О, о, а, місцина знову, диви. Місце оце виходить. І тут, диви, і загрібається і трактор, і бугелики горне. Чим воно викликано, я не уявляю взагалі. Ну, от тупо на цьому місці, диви. А там от пішов, ну є, ну набагато легше, диви. А тут ось воно. Не знаю. Так, ну добре. Всім приємного перегляду. Пишіть, коментуйте. І до зустрічі в нових відео.